Ромбик називається, ну або сіточка, оплітання сіточка. Тобто ми брали скільки там, тринадцять бісерин, здається, на скільки ти ромбиків робила?
Ой, не чотири.
На чотири ромбики, то там десь приблизно двадцять бісерин йде, остатні сім пропускається і запихаєш в восьму бісерину.
Там двадцять бісерин.
Тоді знову пропускаєш три, добираючи три, пропускаєш три на основі, пропихаєш в, в четверту. І так доверху. І йдеш таким методом, ти йдеш кожен раз добираючи по три, пхаєш, пхаєш голочку з бісером в середню, в середню бісерину, яка в тебе буде там виходити, показуватися. І таким чином ти робиш поясочок. Дороблюючи той поясочок, Наталя доробила той поясок, вона зараз його з'єднає, натягне його на яєчко, і тоді вже буде по колу, вже на самому яєчку оплітати.
Угу.
Знову ж таки, додаючи перший круг, додаючи по три бісерини, щоб вони гарно лягали по, по яйці. А потім вже буде зменшувати по дві бісерини, зробить ще один круг, а потім вже наступний круг буде йти по одній бісерині, це вже буде круг, який завершується, і ми просто його дамо іншого відтінку, щоб він трошки відтіняв, де початок, де кінець. І так само зробить з другої сторони. І потім серединка, яка лишиться пустою, вона, вона її або захоче малюночок якийсь наклеїть, або просто бісером наклеїть якийсь.
Можна вже другим бісером облітати?
Так, можна зробити поясок одного кольору, а вже оплітати іншим кольором.
Так, облітай вже інше. Ну, воно буде навіть і гарніше.
Хто, наприклад, трошки бачить, то він зможе там, наприклад, якісь букви намалювати.
А ти нам, Наталя, розкажи, якого кольору воно.
Це є коричневого кольору. Тут можна ще додати, можна золотий уплести, воно буде дуже гарно.
Так. Можна золотом взяти. То, в принципі, все гарно дивиться. І білий, і золотий, і коричневий, і червоний, і в поєднанні може йти чорний і червоний. Дивись, беремо, натягуємо.
Так.
Щоб, е, старайтеся, щоб, де та нитка є? Щоб нитка йшла вниз. Ну, просто у нас робота так, якби це буде вершечок, та, яйця, цією більшою частинкою, і натягнути, щоб воно щільно сіло.
Угу. Так.
Тепер дивись, воно сіло, і тепер ми що робимо?
Угу.
Дай мені нитку.
Тримай.
Нитка. Маєш бісер?
Пару штучок ще лишилось.
Чуєш? Ага.
Тримай.
Дай. Поклади мені тут на тканинку.
Угу. Так.
Тепер ми йдемо через ось ці три бісери. Ну, бач, ми горбочок торчить, і ми, ми через цей горбочок ми маємо пропхнути.
Угу. Запихаємо.
Ну, ми це робимо так ось зразу на яйці, воно трошки складно буде йти, але головне, щоб нам початок задати.
Угу.
Ось, не, не можу намацати. Я... Чекай, бо не можу намацати. Вершечка, а ось він. Ось тут, так, добре я роблю.
Вроді би.
Добре роблю.
Пальчиками заступали, я не бачу.
Зараз, зараз, чекай, я, я голку пропихну, бо я голку не бачу. Добре я запхала.
Здається, так.
І ось ми. Чик. Я з яйця зняла, але... Ми потім просто візьмемо, знаєш, ми будемо робити, я зніму поки що.
Угу.
Я півкола зроблю без, без яєчка.
А там не буде бісеру стільки.
Нічого, на пів рядочки хватить.
Чекаємо. Ще три. Ось так ми. Чик. Ще одну бісеринку дайте мені. О.
Є?
Так, є. Все. І ще ми один кусочок. Знову ж таки пропихаємо. Вони якраз тут відчувається, де вони.
Угу.
Правда? Все?
Угу.
Нема?
Тоже вроде бы так.
Ні, ще є, ще є.
Є? А, ще дві є.
Ще є.
Так.
Угу. Все, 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 так.
Все? Все то одна була.
Так.
Тепер дивись. От ми так по колу йдемо, у нас бісер скінчився, але ми йдемо тако по колу, і ми тако будемо оплітати.
Угу.
І воно буде ось. Ми натягнемо, і ми тако по колу будемо йти і оплітати постійно. І коли так, ми перших, там вийде два чи три кола, получиться, знаєш, оплетених.
Але там треба буде зменшувати? Угу.
Ну, по три бісерини.
Так, так.
А потім, коли вже будете бачити, що воно вже, ну, негарно там буде лягати, то вже беремо по дві бісерини, йдемо, ну, по дві просто беремо.
Угу. Угу, угу.
Теж ж ті гульки попадають, а коли вже будемо плітати наступне коло, тоді вже йдемо по одній, по одній бісерині методом мозаїки.
Мозаїка. Угу.
Так.
Угу.
І так з двох сторін. Хоча, в принципі, ми можемо зробити просто поясочок, і от оті частинки, що у нас є, наклеюється такий звичайний образочок, і е, можна просто взяти, заклеїти бісером навіть.
Угу. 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 До речі, оригінально і просто навіть би не подумала.
Що, що воно... Так, так, просто заклеюється бісером. Ну от, прошу, все.
Угу.
Далі працює. У нас бісер скінчився.
Сіро-зелений хрестик на дві голки зроблений. Виходить, набираєш чотири бісерини на одну голку, переплітаєш другою. Знов набрав чотири і знов переплів. А це є зел... такий зелений під салат і червоний. Цепочки можуть бути різної довжини, можуть бути просто переплетені, а можуть бути гульками заплетені. Тобі два. Пасхальні яйця теж, ось як Таня показувала, тільки не повздовж плететься, а по колу. Оплів сіточку, на сіточку нашиваєш полосочками бісер. Тут полосочка з трьох бісерин виходить. І далі оплітаю зверху і вниз. А це є гажельська вишивка. Або Або малюють ще на білому фоні, малюють голубим і синім кольором квіти. Якщо робити іншими кольорами, то вже виходить по-іншому. Те саме буде получатися, але інша назва буде.
Угу.
Ну, підбираються дерев'яні яйця по розміру малюнка.